В моєму житті все почалося з репортера. Я потрапив до десятки переможців з репортажем про поні, якого вивезли з зони бойових дій. Виявилося, що в журналістському кемпі я був наймолодший, мені було лише тринадцять. Відчути рівень кожного переможця, бути присутнім на лекціях професіоналів від журналістики спонукало мене до головного – витрачати кожну хвилину вільного часу на професійне навчання. Я не журналіст, але я захворів кіно. Щоправда, ще не визначилися, документальним чи ігровим. Після репортера я закінчив курси з документалістики і зробив свій перший документальний фільм. За тиждень фільм набрав більше тисячі переглядів на Ютубі. Тоді я зрозумів, що треба йти далі, і пройшов курс із чотирьох лекцій американських професіоналів. Протягом року навчався на курсі фільмейкінгу в українській кіношколі на кіностудії Фільм.ua. Зняв ігрові дипломні роботи, одна з яких про секретну зброю проти москалів. Вона зірвала оплески в залі. Паралельно я вчився на різноманітних культурологічних проєктах і закінчив курси про те, як розуміти мистецтво, кіно, музику та фотографію. Почав вивчати основу професійної фотографії. Репортер мені показав шлях, а люди, які мене оточували, показали мені високі стандарти. Протягом року я працював над своїм першим великим проєктом – ігровим шортсом «Ангел війни». Цього року відбулася його прем'єра, і фільм полетів на одинадцять світових кінофестивалів. У стрічці йдеться про українського хлопчика в перші дні повномасштабного вторгнення. Хлопчик вірить у силу добра і намагається оживити дерев'яну фігурку ангела, який має врятувати від війни. Дуже хочу, щоб якомога більше людей по всьому світу дізналося про те, яке горе нам принесла війна. Моя мрія спілкуватися мовою кіно з усім світом. Я вчу англійську, польську і розпочав іспанську. Пішов на поглиблений курс школи кіномонтажу Олександра Чорного і незабаром отримую диплом монтажного ніндзя. Вступив на курс режисури переможеці Каннського кінофестивалю Марисі Нікітюк. Під її супервайзом працюю над своїм наступним шортсом, який має назву «Мандалай». Мені пощастило пройти за конкурсом для участі в міжнародному воркшопі з кіно. І в серпні наступного року я дозніматиму «Мандалай» у павільйонах Голлівуду. Там же відбудеться його прем'єра. Я дуже щасливий з того, що потрапив на цей проект. Цей проект мене поставив на крило. А далі досягти своєї мети можна тоді, коли ти її бачиш, і все получиться.